Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас огляд кросоверів з автомайданчика міста Києва. Цього разу ми на Kiev Autotrade. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю підписатись на наш канал, завжди будете в курсі виходу нового відео. Погнали! Volkswagen Tiguan 2021 року випуску, пробіг 117 тисяч кілометрів, вартість 28 950 доларів, коробка автомат, повний привід, 2.0 бензиновий двигун на 220 кінських сил. Витрати на 100 км 12 місто, 9 змішаний, 7 траса. Автомобіль в гарному стані, євротонування, хромові вставки на задньому бампері. Чорний шкіряний салон. Mercedes GLC 250 2017 року випуску, пробіг 163 тисячі кілометрів, вартість 26 500 доларів, повний привід, коробка автомат, 2.1 дизельний двигун, витрати на 100 км 8 місто, 6,5 змішаний, 6 траса. Знаходиться в гарному стані, євротонування. Чорний шкіряний салон, мультируль. Комплектація тут хороша. Kia Sportage 2018 року випуску, пробіг 77 тисяч кілометрів, вартість 18 500 доларів, повний привід, коробка автомат, 2.0 бензиновий двигун на 155 кінських сил. По витратах на 100 км 12 місто, 9 змішаний, 6,5 траса. Євротонування. Інформацію про ДТП не маємо. Чорний шкіряний салон, мультируль.
Toyota RAV4 2016 року випуску. Пробіг 100 тисяч кілометрів. Вартість 17 500 доларів. Повний привід, коробка автомат, 2,5 бензиновий двигун, встановлене газове обладнання, потужність 181 кінська сила, витрати на 100 км 12 місто, 9 змішаний, 7 траса. Бачите, встановлений фаркоп, всі вікна тоновані. Візуально гарно виглядає. Салон тканина, мультируль. Nissan Rogue 2023 року випуску, пробіг 131 тисяча кілометрів, вартість 29 900 доларів, повний привід, коробка автомат, 1,5 бензиновий двигун на 200 кінських сил. Витрата на 100 км 9 місто, 7,5 змішаний, 6,5 траса. Хромові вставки на бампері, євротонування. Чорний шкіряний салон, хороша комплектація, мультируль. Jeep Grand Cherokee 2014 року випуску, пробіг 239 тисяч кілометрів, вартість 21 200 доларів, повний привід, коробка автомат, 3.0 дизельний двигун на 247 кінських сил. Витрати на 100 км 10 місто, 8 змішаний, 6,5 траса. Візуально в гарному стані, євротонування. Встановлені парктроніки, чорний шкіряний салон, мультируль. Хороша комплектація даного автомобіля.
Mitsubishi Outlander Sport 2022 року випуску, пробіг 30 миль, вартість 19 500 доларів, коробка автомат, передній привід, 2.0 бензиновий двигун на 160 кінських сил. Витрати на 100 км 9 місто, 8 змішаний, 7 траса. Візуально гарно відновлений. Євротонування. Салон тканина, мультируль. Kia Mohave 2011 року випуску, пробіг 195 тисяч кілометрів, вартість 13 500 доларів, повний привід, коробка автомат, 3.0 дизельний двигун на 250 кінських сил. Витрати на 100 км 12 місто, 9 змішаний, 7,5 траса. Встановлені пороги, на задньому бампері хромові вставки. Автомобіль такий рідкісний в Україні. Євротонування. Чорний шкіряний салон, бачите, є чохли. Звичайна комплектація. Mitsubishi Airtrek 2022 року випуску. Пробіг, на жаль, не вказаний. Вартість 28 500 доларів, коробка автомат, передній привід. Потужність 69,9 кВт годин на 224 кінських сили. По запасу ходу 520 км. Вікна не тоновані. Автомобіль в гарному стані. Інформації про ДТП не маємо. Світло-чорні кольори салону, шкіряний салон, мультируль, хороша комплектація.
Jeep Cherokee 2017 року випуску, пробіг 42 тисячі кілометрів, вартість 16 700 доларів, коробка автомат, передній привід, 2,4 бензиновий двигун, встановлено газове обладнання на 245 кінських сил. Витрати на 100 км 12 місто, 10 змішаний, 8 траса. Візуально гарно виглядає. Куди саме був удар, не знаємо, не запитували. Всі вікна тоновані, електропідогрів заднього скла. Чорний шкіряний салон, мультируль. Хороша комплектація. І сьогодні був огляд кросоверів, тому якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на наш канал, тому що 90% вас дивиться, а не підписується, тому закликаю підписатись. Дякую за увагу, далі буде.